Так, е, є? Пішло відео, так? Да? Точно?
Да, да, да.
Дивіться, маємо ось одноріч... А, е, маємо двохрічний персик. Це А, однорічний, так?
Однорічний.
Да? Е, однорічний. Тобто в тому році було посаджено, в цьому році піш... е, за рік е, пішло в другий рік вегетації. В тому році ми його перерізали ось тут. Для чого ми це зробили? А ми зробили для того, щоб нам пустило молоді пагони. У нас є двохрічний, вже, виходить, пішов вже другий рік вегетації персика. Незалежності, чи то нектарин, чи персик. Що ми в цьому році робимо? Ось проводимо обрізку на е, наружну бруньку. Ось так. Все, обрізка завершена. От і все. Поняли, да? Як, як потрібно обрізати персик. Тут ми получимо е, урожай, де є дві-три бруньочки на кожній гілочці. І такий у вас має бути вигляд на другий рік вегетації персика, якщо ви дійсно хочете мати персик. Перший рік ви зрізали, дало вам нові гілки, мощні, звичайно. На другий рік ви їх позрізали на такі пеньки. На третій рік нам з цих пеньків буде більше гілок і будете мати постійно кожен рік хороший результат. Все. Дякую.